Уяви тільки собі, в цьому відео не буде жодної вставки 3D Max, жодного вставленого рендеру, тут навіть не буде склейки. Я одним катом тобі розповім, як покращити твій рендер не на 10-20%, а на 200, 300, 400 та й навіть, можливо, більше. Дивись, говоримо про 10-20%. Тобто ти приходиш на якийсь відос в інтернеті, і тебе там навчили, наприклад, якогось правила 60, 30, 10. Якщо розумієш, про що я говорю, то знаєш, не знаєш, не знаєш. Наприклад, ти не знав про це правило, взнав. Береш, застосовуєш його до свого рендеру. Твій рендер стане на скільки? На 10-20% кращий. Ти йдеш в інтернет і на якомусь курсі навчили тебе класної карти в фотошопі. Твій поганий рендер, твій хороший рендер просто стає кращий на 10-20% від того, що було попередньо. Уявляємо максимально поганий рендер. Уявляємо, я його не буду тут вставляти. В ньому є невдале крісло. Ми замінили це крісло на більш вдале. 10, 20, 3, 7% цей рендер став кращий. Уявляємо крутющий рендер, але в нього невдала софа. Ми замінили цю софу. І воно стало, кращим. Там колір замінили, принт замінили, і рендер став дійсно кращий, все почало інакше грати. Отож, як ось ці всі погані та хороші рендери зробити на 800% кращими? Тобі потрібно знайти людину, яка вміє гарно і яка вміє тобі сказати, що ок або не ок. Давай трішечки від'їдемо назад. Якщо це просто текучка, якийсь там рендер, який ти віддаєш таким стосом рендерів, заробив гроші, поїхав далі, нікому не показав, навіть не признався, що ти це робив. Все. А якщо, наприклад, рендер, який має йти до тебе на сторінку, за яку ти там заплатив, заплатила гроші, які мають ті рендери бачити твої клієнти, якісь нові клієнти, яких ти хочеш знайти, або, в принципі, ти працюєш тільки в соцмережах, і тобі треба для своїх соцмереж кожен наступний рендер видавати в рази кращим. Отож, як видати ці рендери кращими? Я ніби вже це говорив, то що мільйон десятий раз записую це відео. Знайди собі цю людину, яка якби буде відчувати ту біль разом з тобою, коли ти зробив гарний рендер. Він є класний, він є на твоєму рівні, він є набагато вищий, ніж все, що навколо робиться, але він не на три голови вищий, він просто добрий. І ця людина повинна сказати тобі, що ну ні, ну воно таке, як завжди, воно не на 8 голів краще.
І ти можеш ображатися, злитися. Ти взагалі, коли йдеш до цієї людини своїм рендером, ти маєш труситися. От тому що ти вже працюючи над ним, ти не розумієш, чи він добрий, чи поганий, чи дійсно він якби є кращим, ніж ти можеш, чи він не є. І чому консультація в такої людини, вона не повинна бути 3D-шником, архітектором? Звісно, класно, коли вони якби шарять. Але дуже часто це люди, які не є в цьому, а просто мають смак. От гарну музику слухай, все, можеш йти до цієї людини. І дивись, як відбувається. Ти приходиш до цієї людини зі своїм рендером, і вона каже, що я не знаю, що, тобто навіть вона, ні ти, але в ньому щось не ок. Те все, тебе вже замилене око, ти не розумієш, чи воно добре чи ні. В принципі, дуже часто буде таке, вау, клас, дійсно, все, видавай. А інколи вона тобі скаже, я не знаю, що з ним не так, і все. Ти береш всю свою силу в кулак і не постиш, не видаєш, а сідаєш і щось змінюєш. І інколи, коли ти сядеш, щось передумаєш, може зміниш кадр, зміниш взагалі освітлення там сонця і environment, кинеш якусь HDRI-ку. І воно стане не на 10-20% краще, воно на всі 400% стане краще, я тебе в цьому запевняю. Ось така історія. Малята. Пока.